Вітаю вас, малята! З вами передача «Пізнавайко». Минулого разу ми з вами говорили про лицарів, що сьогодні живуть у чудо-країні Великобританії, та відкрили для себе захопливий обряд посвяти. Сьогодні на нас чекає також багато цікавого. Великобританія відрізняється від багатьох інших країн не лише тим, що в ній панує королева, але й винахідливим народом, що в ній живе. Саме британцям приписують винахід всесвітньо відомої гри футболу. У Великобританії гра в м'яч бере свій початок як щорічна розвага на народних гуляннях в Масляний тиждень. Зазвичай вона проходила на ринковій площі. Гра була грубою та жорстокою, а іноді навіть представляла загрозу для життя, тому що була позбавлена певних правил. Через свою небезпеку ця гра неодноразово заборонялась наказами королів. Попри всі перепони, популярність цієї забави зростала. Цікаво, що навіть англійський король Генріх VIII також був футболістом. Кожна команда грала за своїми правилами. Одні допускали ведення м'яча руками, інші – ні. В одних кількість гравців була обмеженою, в інших – довільною. Деякі команди дозволяли штовхати, робити підсікання, інші забороняли. У 19 столітті представники різних футбольних шкіл неодноразово збирались для створення єдиних правил. Зрештою, хаотичну гру було розділено на дві – футбол і регбі. Правила гри у футбол визначали максимальну ширину та довжину поля, початок гри, а також кількість футболістів – по 11 в кожній команді. Протягом довгого часу гравцям дозволялась гра рукою, але зрештою її заборонили всім, окрім воротаря. Минулого разу ми з вами, малята, навчились магічною англійською мовою говорити, звідки ми родом. Пам'ятаєте? Я з України. I'm from Ukraine. А сьогодні навчимось вітатись вранці. Поїхали! Коли ми прокидаємось, то говоримо всім «Добрий ранок». Чарівною мовою це звучить так. Good morning. Прослухайте ще раз уважно. Good morning. А тепер повторіть за мною. Good morning. Нумо, привітаємо маму зранку. Скажіть їй Good morning, тобто добрий ранок. А тепер привітайте батька. Скажіть йому добрий ранок. Good morning. Потім привітайте всіх своїх друзів. Good morning.
Good morning.
Запам'ятали? Отже, вранці для того, щоб привітатись, скажіть всім «Good morning», тобто «добрий ранок». У Великобританії дуже розповсюдженим природнім явищем є туман. Він часто заважає мешканцям цієї чудо-країни вести їхній звичайний спосіб життя. Але відомий також випадок, коли туман став приводом для переривання футбольного матчу. Це сталося під час зустрічі двох британських команд. Туман згустився настільки, що футболісти довго шукали м'яч, партнерів і суперників. В якийсь момент суддя помітив, що на полі забагато футболістів, а лави запасних гравців виявились порожніми. Арбітр вмить зупинив гру. Виявилось, що на полі одночасно знаходилось 30 гравців. Сьогодні ж футбол – найпопулярніша гра світу. Її прихильниками вважаються мільйони людей. Вболівальники ретельно готуються до кожного матчу своєї улюбленої команди, розфарбовуються у національні кольори, вивчають пісні-кричалки для підтримки своїх гравців, роблять плакати, а іноді навіть влаштовують феєричні шоу за декілька хвилин перед початком гри. У Великобританії традицію вболівання прищеплюють ще з дитинства. Вболівальники цієї країни відомі як одні з найагресивніших у світі. Своїми діями футбольні фанати у Великобританії щорічно завдають великої шкоди державі. Деякі вболівальники сидять за ґратами, а деяким до віку заборонено відвідувати футбольні матчі. Відомі навіть випадки, коли через дії футбольних фанів британським командам заборонялось протягом 3 років брати участь у європейських турнірах. Сьогодні кожен з нас може спробувати пограти у футбол або просто повболівати за улюблені команди. Це захопливо, це цікаво, а ще дуже корисно для здоров'я, особливо коли йдеться про гру на свіжому повітрі. А зараз я вам пропоную, мої маленькі друзі, подивитись мультик. Його герої, як завжди, мають чим вас зацікавити та порадувати.